Всім привіт! Третій день нашого турніру. Оборона. <laughs> Оборона є. На жаль, оборона в мене не піднялася. Противники, от гарні були противники, <laughs> як на мене, сьогодні мені. І враховуючи, що зв'язок у мене був поганий, я відео записувала без озвучки. Тому, на жаль, <laughs> всі мої емоції сьогодні не будуть так проявлені, як вживу. <laughs> Це все гулялося б. Ну, можу сказати так, що враховуючи так, як у нас така ситуація зараз з зв'язком, світлом, тапки у мене скидувалися дуже екстремально, тому що могло роз'єднати в будь-який момент. І багато було таких ситуацій, коли я грала зовсім не думаючи. Просто на паніці навіть, тому що мигав значок, що немає зв'язку, і просто-напросто дуже було страшно, що зараз роз'єднає. Я тут максимально все пообрізала, де які герої я вибирала на певного противника. Тут ну, дуже максимально все обрізано. Але, звичайно, гарні противники мені були. Я навіть на них не сильно роздивлялася, тому що я взагалі думала не записувати цей турнір, тому що там лишалася година часу, і так як у нас же ще війна йшла, і я просто думала, що я ну ніяк не зможу їх скинути, ні турнір, ні війну. Тому я сумнівалася, чи скидувати їх, чи ні, ці турнірні тапки. Але так як відбувся такий маленький проблиск в нашому зв'язку, я все-таки вирішила ризикнути і попробувати це все позаписувати. Але, на жаль, <laughs> не дуже вдало в мене були тапки турнірні. Дуже багато де в мене провтики, звичайно, були. Ну, без цього в мене ніяк. На жаль, я не вмію по-іншому.
Цей бій був епічний. Я ще досі, як я монтувала, я не могла зрозуміти, як воно тут все так вийшло. Тому що, як на мене, тут було просто чудо. Тому що дівчата мої при смерті. І там добре, що дивана <laughs> вижила. І цей бій вийшло витягти на шот. Але, звичайно, цей турнір це, ну, невеликі надії я на нього покладаю, тому що оборона в мене стоїть є. Так що, як зможу від турніру, так і буде. І так як дивлюсь я на те, яке було в мене поле, я досить таки чудово розумію, що мені дуже щастило. І в деяких моментах, тоді, коли я монтувала, я розуміла, що досить дивно я роблю свої рухи і досить екстремально, ну, тому що на мене це не схоже. Я так швидко не вмію бити, <laughs> але як показало, що все-таки мене шкодували, давали мені камінчик, і в мене вийшло зробити, ну, на таких противниках навіть шоти. Чесно так сказати, я навіть не пам'ятаю, скільки раз у мене ледь не ставало серце через <laughs> те, що зв'язок не хотів працювати і інтернет ледь мені не говорив, що зараз ми з тобою попрощаємося. Дуже багато було таких випадків. Я тут, звичайно, це все пообрізала, тому що тоді відео було б дуже довге. Ну, так як воно зараз <laughs> мигає значок, і тут я на паніці просто рухала вже камінчики так, і якби хоч якось, тому що я чудово розуміла, що могло роз'єднати в будь-який момент, і тут мені зарахувало б як розбив.
І якщо я не помиляюся, нібито в цьому тапкові все-таки мене роз'єднало. Так, тут роз'єднало, я навіть подивилась, мені навіть зрахували як перемогу. Ну, хоча я думала, що не буде там перемоги. Противники були гарні. Ну, досить гарні. Я на них не дуже навіть і роздивлялася, тому що все-таки ж час йшов, мало часу лишалося, але, ну, поля були, ну, просто шикарні. Мені просто дуже щастило. Тому що навіть от взяти цей противник, якби не пішло поле, тут все було б дуже сумно. А так все-таки досить мене шкодували, як на мене, тому що тут і що взяти, воно лише одна Енні або Хуфу. Класні карти. <laughs> Мені, на жаль, так з ними не пощастило, я таких не маю. Тому мої чахлики робили все, що можна. Ну, але ж, звичайно, тут досить таки щастило з полем. Ну от, <laughs> знову мигало. Тому тут в мене теж все на паніці. Таких моментів було дуже багато, коли просто-напросто все так хаотично рухалося, але все-таки поле дуже щастило. Останній тапок, тут, звичайно, теж противник гарний був, але як я переглядала запис, досить таки я тут ну, необдумано ходила. Багато тут були такі в мене моменти, коли треба було зробити не так, як я робила, і, можливо, тоді було б все по-іншому, і результат був би інший, тому що тут поле досить таки було файне. Чому я тут так <laughs> необдумано ходила, чесно, я не знаю. Я не могла себе зрозуміти в той момент, може просто, що все-таки Час підганяв, не знаю. І те, що я розуміла, що у будь-який момент могло роз'єднати. І оця паніка дуже мене збивала. Бо я так не вмію. <laughs> Мені треба довго і нудно дивитися на поле, хоч щось, можливо, там якось попробую зробити. А отак швидко я не вмію. І далі там, в принципі, в мене така файна помилка була, тому що мені треба було робити всі мої ульти пускати не на мишу, так як я зробила, а мені треба було добивати або цю, як її, забула цю жовту горгулью, або з хуфу працювати, тому що коли я не добила мишу, я просто зрозуміла, що це все було дарма, тому що миша все-таки ультанула, і далі готова була на ульту ця ж піньоліта, від якої в мене спали контра від Урсени, і далі був готовий працювати Хуфу. І тут я вже зрозуміла, що я нічого не зроблю, тому я вже просто отак зливала тапок та й все. Тут трішки я <clears throat> не подумала, трішки поспішила, і тому в мене тут вийшов розбив. Ну, але все-таки з такими противниками 4 шота, як на мене, це був досить таки непоганий результат. Ну, але, звичайно, викуп я далі брала, тому що ще планую я 4 рази зробити хрестика. Всім па-па!